Інклюзивний вимір, дискусійна панель.
Ті пропозиції, які висловлюють громадські організації, ми намагаємося враховувати.
У Миколаєві провели форум людей з інвалідністю. До зими готові.
Підготували автомобільний парк весь.
Олександр Сєнкевич перевірив підготовку до погодних негараздів підприємства, відповідального за міські дороги. Перший концерт Михайла Жоніна. Відомий український актор театру і кіно готується до благодійного виступу у нашому місті. Сьогодні вівторок, двадцять шосте листопада, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко і далі про все детально. Віталій Кім у традиційному добовому зведенні повідомив сьогодні нові подробиці вчорашнього підступного удару російських терористів по гуманітарній місії у селі Солончаки. Нагадаємо, вчора вдень окупанти атакували еф пі ві-дроном натовп цивільних, яким роздавали гуманітарну допомогу. У результаті було поранено шестеро людей, двоє волонтерів та четверо місцевих жителів. На ранок стало відомо, що від поранень в лікарні помер тридцятирічний чоловік, інші постраждалі у важкому стані. Свідомі напади російських військових саме на цивільних стали буденною практикою для прифронтових територій. Держприкордонслужба оприлюднила сьогодні відео ще одного такого удару. На Херсонському напрямку автівку цивільного атакував скидом російський дрон. У результаті сорокашестирічний водій зазнав серйозних поранень. На щастя, свідками атаки були прикордонники, які надали пораненому першу медичну допомогу, наклали турнікети та зупинили кровотечу. Бійці сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій показали сьогодні чергове відео своєї бойової роботи. На ньому зафільмовано наліт на позиції противника в Курській області так званої ер еф. Зіткнення з ворогом відбувається на узліссі. На деревах ще досить багато зелені, тож, вочевидь, цей бойовий епізод мав місце дещо раніше. Його результатом стала успішна ліквідація двох російських військовослужбовців. Продавав психотропи та вдома зберігав канабіс. Слідчі поліції затримали сорокарічного мешканця Березнегуватого. Зловмисник на території селища тільки-но продавав клієнту синтетичну наркотичну речовину, як був затриманий правоохоронцями. У ділка вилучили фасовані пакетики з надзвичайно небезпечними альфа-пі ві пі та пів кілограму канабісу. Наразі йому оголосили про підозру. За скоєне зловмиснику загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Служба безпеки України повідомила про затримання російського агента, який сімнадцятого листопада вчинив теракт у центрі Києва. Того дня наряд поліції прибув на виклик про домашнє насильство у багатоквартирному будинку в Печерському районі столиці. Під час спроби правоохоронців зайти до оселі спрацювала так звана розтяжка з гранатою еф один. Як виявилося, у квартирі ніхто не проживав, а дзвінок жіночим голосом на лінію сто два був фейком.
Цей теракт спланували російські спецслужби. Для його виконання вони залучили сорокатрирічного мешканця Київщини, який вже шість разів відбував покарання за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці. Далі пряма мова.
Рецидивіст отримав покрокову інструкцію для вчинення теракту проти українських правоохоронців. Зловмисник орендував квартиру у центрі Києва, встановив там розтяжку з бойовою гранатою, а також відеокамери, які мали фіксувати підрив у режимі реального часу. За результатами професійних дій поліції під час вибуху ніхто не постраждав. Невдовзі правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах. Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон, сім-карти та одяг із доказами злочинних дій. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. А це терористичний акт. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Державна прикордонна служба повідомила сьогодні про викриття злочинної мережі з виготовлення підробних документів. Українські прикордонники у співпраці з польськими колегами отримали інформацію про злочинців, які за гроші підробляють офіційні документи – свідоцтва про народження, смерть, шлюб та освіту. У результаті тринадцяти обшуків у підозрюваних у Львові, Києві та сусідній Одесі вилучили двісті сімдесят печаток, одинадцять тисяч бланків різноманітних посвідчень, готівку в іноземній валюті та навіть десять золотих злитків. Наразі триває досудове розслідування. Зробити регіон безбар'єрним. У Миколаєві відбувся форум «Інклюзивний вимір сучасності. Дискусійна панель». Він присвячений обговоренню головних проблем та викликів, які постають перед людьми з інвалідністю, кількість яких зростає чи не щодня. Більше про мету форуму, його учасників, а також результати дізнавалися наші кореспонденти. Тож усі подробиці у матеріалі.
Вирішують нагальні питання. У Миколаєві провели форум осіб з інвалідністю під назвою «Інклюзивний вимір сучасності. Дискусійна панель». До нього долучилися особи з інвалідністю, представники міської та обласної влади, а також громадські активісти та керівники навчальних закладів.
Цей форум дає можливість всім зацікавленим особам обговорити ті пріоритетні проекти, які реалізовуються і місцевими органами влади, і громадськими організаціями, нашими міжнародними партнерами для підтримки саме осіб з інвалідністю, і щоб вони могли стати партнерами цих проєктів і вносити свої пропозиції, ініціативи для того, щоб максимально наблизити їх до потреб таких саме людей.
Загалом у регіоні зареєстровано понад шістдесят тисяч осіб з інвалідністю, розповідає директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А Оксана Єльчієва. Однак ми живемо у часи війни, і їхня кількість зростає щодня. Тож ми маємо зробити усе можливе, аби вони не відчували жодних бар'єрів.
Сьогодні багато Такі векторні панелі будуть. Це панелі, на одній з панелі будуть представлені флагманські проекти, які реалізуються в Миколаївській області в рамках безбар'єрного реалізації стратегії безбар'єрності з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Також у нас сьогодні буде панель присвячена ветеранам війни. Також на сьогодні буде панель присвячена тим проектам, які реалізують громадські організації. Також у нас активно сьогодні є представники ветеранів, які будуть говорити не тільки про ті проблеми, які є, да, і про досягнення і в спорті. Це, це досягнення осіб в освітніх закладах, це досягнення також і в реалізації різних проєктів, які спрямовані саме на підтримку осіб з інвалідністю.
Саме тому для впровадження проєктів з інклюзії так важливо залучати людей з інвалідністю, адже щодня вони стикаються із тими викликами, про які більшість навіть не здогадується.
Миколаївська область, вона особлива в тому, що ми постійно робимо спільні проекти з громадськими організаціями. Я вважаю, що тільки в співпраці між органами державної влади, місцевого самоврядування і громадськими організаціями, які представляють інтереси осіб з інвалідністю, ми, ми зможемо надати відповідні ті послуги, які саме потрібні особам з інвалідністю. Як завжди кажуть особи з інвалідністю, не робіть для нас без нас, тому думка і ті пропозиції, які висловлюють громадські організації, ми намагаємося враховувати.
Головна мета форуму – дізнатися про проблеми та потреби осіб з інвалідністю, а також розповісти їм про ті проєкти та програми, які реалізуються у нашому регіоні.
З кожним роком я бачу, як змінюється інклюзивна політика не лише міста, не лише області, а й держави в цілому. Ті програми, які сьогодні діють місцевого значення і е, всеукраїнського, так, е, всі вони говорять про те, що питання осіб з інвалідністю е, звучить не лише третього грудня в Міжнародний день, а це питання вже червоною ниткою е, пронизане крізь нашу сучасність, крізь е, механізми, так, і процеси всього нашого суспільства.
Найактуальніша проблема для людей, які пересуваються на кріслі колісному, це в першу чергу розбиті дороги та відсутність пандусів, розповідає миколаївський паралімпієць Максим Яровий.
Дуже багато проблем по доступності, по заїздам, виїздам, мало пандусів. Бачу, щось робиться, але дуже багато роботи ще робити. Я багато міст України об'їздив, ну і за кордоном дуже багато був, то за кордоном, зрозуміло, там більш доступніше, ніж у нас. Я надіюсь, що у нас будуть працювати над цим ще більше. Можливо, і є ще щось, якщо подумати, але це най- найголовніше – це доступність, тому що ти не можеш просто спокійно жити, десь заїхати в магазин, кінотеатр, десь що-небудь, ну, щоб була доступність, а там вже будемо вирішувати інші проблеми.
Сьогодні для вирішення усіх цих викликів працює не лише влада, а й громадські активісти, міжнародні партнери, а ще самі люди з інвалідністю. Адже усі вони знають, що зміни у суспільстві починаються з ініціативи.
Ми маємо сьогодні, як ніколи, убирати ті бар'єри, які є, створювати безбар'єрне середовище. Причому я хочу нагадати, що це не тільки фізичне оточення, це економічна безбар'єрність, соціальна безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, економічна, освітня безбар'єрність, Тому ми маємо робити все для, для того, щоб створювати відповідні умови для проживання таких осіб. Також хочу сказати, що сьогодні у нас присутній на заході сурдоперекладач, який також дає можливість спілкування і отримання інформації для слабочуючих осіб.
Такі зустрічі – це можливість почути і висловити свою думку, а ще долучитися до процесу впровадження інклюзії у нашому суспільстві.
Люди дізнаються про це, люди спонукаються, да, випрацьовують собі мотивацію також створювати щось нове і створювати щось своє, долучатись до таких проєктів. Ну і безпосередньо, якщо ми говоримо про людей з інвалідністю, розуміти, що вони не покинуті сьогодні в цьому світі, про них пам'ятають, про них знають і для них готові працювати, і в принципі ми це робимо.
Ми сподіваємось, що такі заходи та програми зможуть полегшити життя людям з інвалідністю та зробити навколишнє середовище якомога доступнішим для них, кажуть учасники форуму.
Ми вже на сьогодні напрацювали обласну стратегію безбар'єрного простору, і там вже є передбачені відповідні напрямки роботи на найближчу перспективу. Тому будемо намагатися в межах тих можливостей фінансових, які ми зможемо виділити з обласного і місцевих бюджетів саме на виконання заходів цієї програми. Дуже багато роботи в цьому напрямку, тому що в нас дуже багато ще неінклюзивного, не безбар'єрного простору. Так? В нас немає ментальності розуміння цих людей, їхніх потреб. Нам потрібно вчити суспільство наше бути більш толерантним до таких осіб.
І хоч війна призупинила реалізацію багатьох програм для осіб з інвалідністю, Миколаївщина вже зараз поступово продовжує впроваджувати їх у життя суспільства, аби з кожним днем знищувати все більше бар'єрів у нашій області. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март ТВ. Віталій Кім сьогодні повідомив чергову порцію подробиць свого європейського турне. Нагадаємо, з двадцять другого листопада начальник обласної військової адміністрації разом з представниками громад Первомайська, Вознесенська, Баштанки, Коблевого та Миколаєва знаходиться у Данії та майже щодня звітує про зустрічі з представниками центральної та місцевої влади королівства, візити на підприємства, до навчальних закладів, участі у бізнес-конференціях. Йдеться про вивчення сучасних практик управління, досвіду переробки побутових відходів та енергоефективності, напрацювання проєктів відновлення, залучення досвіду та передових технологій. Окремо Кім висловлює вдячність Данії за неймовірну підтримку та сотні українських прапорів по всій країні. Це дуже надихає.
Ще один дитячий садок у Миколаєві отримав укриття. Олександр Сєнкевич оприлюднив світлини цього справжнього дитячого царства. Тут зроблено капітальний ремонт, укриття заглибили на пів метра під землю, обладнали два виходи та нові комунікації. У приміщенні є санітарні кімнати, медичний куточок, ігрові зони та спальні місця. Вихователі кажуть, що робили все, аби дітям було комфортно знаходитись в укритті під час тривоги. Облаштували сховище завдяки Міжнародній організації міграції за фінансування Королівства Данія. Вентиляцію обладнало міське управління освіти. Дуже хочеться, щоб ці укриття ніколи не знадобились, але безпека наших дітей – найголовніше, підсумував міський голова. У Миколаєві триває підготовка до зимової пори року. Аби оперативно реагувати на будь-які природні катаклізми, на комунальному підприємстві «ЕЛУ Автодоріг» вже підготували необхідну техніку та матеріали. Детальніше про це, а також про те, які саме виклики вважають комунальники головними цієї зими, розкажемо далі.
З кожним днем у Миколаєві стає все прохолодніше, а зима поступово наближається. Усі міські служби вже готуються до боротьби із морозом, заметами та ожеледицею. Зокрема, на комунальному підприємстві «ЕЛУ Автодоріг» підготовка майже завершена, розповідає його директор Віталій Шевченко.
По-перше, підготували автомобільний парк весь. По-друге, це заготовка солі, заготовка реагенту, заготовка піщано-сольової суміші. Ну і насамперед підготовка всього персоналу, це дежурство, це графіки дежурства, це все те, що пов'язано з необхідним своєчасним реагуванням на непогоду.
Це дозволить оперативно реагувати на будь-які природні виклики, як от заметіль чи ожеледиця на дорогах, адже в першу чергу це безпека жителів Миколаєва. Тож, попри усі прогнози на зиму, підприємство має бути готовим до будь-яких сценаріїв.
У нас заготовлено біля двох з половиною тисяч тонн солі та піщано-сольової суміші. Ми вважаємо, що нам на середній рік це вистачить на сто відсотків. Якщо буде зима більш засніжена, то ми ще доготовимо піщано-сольову суміш, у нас якби все для цього є.
Перевірив стан справ на підприємстві, а також підготовку до холодної пори і миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич.
Сьогодні ми побачили техніку для утримання доріг, ми побачили реагенти для оброблення зимового під час ожеледі і засніження. Сьогодні також ми обговорили про проблеми, які є на підприємстві. Головна проблема – це відсутність необхідної кількості людей. Звичайно, що сьогодні силами підприємства ми будемо готуватися до найгірших сценаріїв снігопаду, але продовжуємо шукати людей.
Саме це є головним викликом для ЕЛУ Автодоріг цієї зими, адже людей критично не вистачає. Тож закривати усі потреби міста у разі негоди буде набагато складніше.
Ми запрошуємо до відділу кадрів одразу на підприємство, ми проводимо співбесіду, показуємо техніку, розказуємо про специфіку нашої роботи. Якщо людина говорить, що він зможе, що він, ну, здатен спробувати, то ми його приймаємо на термін Там близько місяця, дивимося на нього, він дивиться на ту роботу, яку потрібно робити, і вже приймаємо рішення про зачислення до водіїв на підприємство.
Тож усі охочі, хто має водійський досвід, можуть долучитися до команди фахівців «ЕЛУ Автодоріг». Головне – це бажання, додає директор підприємства, а усьому іншому вже навчать колеги. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Актор серіалу «Пес» Михайло Жонін, окрім волонтерства, відкрив у собі талант до співу. Вже дванадцятого грудня у Миколаєві він представить свій перший благодійний концерт-акцію «Добрий вечір, ми з України», щоб підтримати захисників і зібрати кошти на їхні потреби. Як творчість стає зброєю підтримки у війні, дізнаєтесь у сюжеті.
Цього літа до Миколаєва завітав актор серіалу «Пес» Михайло Жонін. Він не лише організував благодійний ярмарок для збору коштів на підтримку Зе Ес У, а й заспівав для миколаївців. Як виявилось, співочий талант актора розкрився саме у нашому місті. Тепер Михайло готується до свого першого концерту акції «Добрий вечір, ми з України», який відбудеться дванадцятого грудня в концерт-холі «Юність» разом із гуртом «Відверті розмови».
Є гурт, є хлопці, є музиканти, щоб не заспівати. Ну, я кажу, та ж легко, ну, які питання? Я дуже легкий на підйом. А, ну, все ж, роз'їхалися туди-сюди, дзвонить мені. Каже, я ж не пожартував. Я кажу, так я не пожартував, що я задню буду вмикати, я ж не Скабєєва якась там. Я кажу, так давай <laughs> вперед. Ось і так у нас зав'язалася ця вся історія з піснями, з концертом.
До створення концерту долучився начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров. Він передав для виступу актора кілька своїх авторських пісень. Барабанщик гурту Валерій додає, що співпраця з Жоніним стала чудовим прикладом того, як мистецтво може підтримувати військових.
По-перше, це моя подяка хлопцям, які там воюють, які роблять свою справу. І це, ну, велика подяка і м, так як е, можу молитися Богові, щоб що я можу, і щоб за їхнє життя, щоб вони повернулися живими. І те, що від нас залежить, ми все будемо робити.
Волонтерство стало сьогодні головною справою Михайла Жоніна. Організовуючи концерти та ярмарки, він підтримує захисників морально і допомагає збирати кошти на їх потреби. Актор також виступає перед військовими у прифронтових зонах, даруючи їм кілька годин радості.
Ми виїжджаємо до хлопців і даємо там концерти, спілкування. І ви бачили ці, е, цих людей, які замучені, у них такі очі, що ну, це нікому не передати. Ось. І коли вдається нам за ті там дві години чи три години, які ми сидимо, співаємо пісні, жартуємо, наскільки в них, е, я не скажу, що це жага до життя, але у них посмішки від угрюмих таких дядьків, отакі, які сидять, які нічого. Вони потім як діти, вони сміються, танцюють, з нами співають. І це, ну, розрядка, я так розумію, для них дуже велика.
Майбутній концерт-акція не лише підтримує дух миколаївців, а й допоможе зібрати кошти для українських військових. Михайло Жонін переконаний, творчість, як і кожен благодійний жест, може змінити світ на краще.
Олександр Долматович, Даніл Сліж, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Сезон ялиночок розпочали. У мережі сьогодні з'явилося відео зі Львівщини, на якому жіночка відвідала ялинковий базар. За місяць до новорічних свят ціна не синтетичної, а живої, гарної духмяної лісової красуні сягає п'яти з половиною тисяч гривень. Далі пряма мова.
Ціна ялинки? Від тисячі вісімсот. А ось така приблизно ялинка, як- скільки коштує? Це є п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот. Бачите, це завезли вже ялиночки на шувар. Це поза три метри, п'ять п'ятсот. А отакі? Три, три з половиною, так? От. Угу. Гарненькі такі.
І далі про погоду в Миколаєві двадцять сьомого листопада. Синоптики прогнозують містянам ясний ранок і похмурий та прохолодний день. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус трьох до плюс одного градусів. Вітер переважно північний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своєю думкою про ціни на новорічні лісові красуні, а також чи плануєте прикрашати житло на свята зрубаним деревом, чи вас задовільнить штучна ялинка. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.